Дуже цікава і дуже добра гра з обох сторін. Вважаю, що нічийний результат закономірний. А так, питання.
Ну і, будь ласка, ваші питання.
Ну, склалося враження, що Шинкаренко, Дніпро ТВ. Дякую. Склалося враження, що десь суддя, особливо в першому моменті, там мені телефонували, говорили, що Довбик десь був там в положенні поза грою, коли забивався другий м'яч. Ну і там, коли забивали ви вже другий м'яч, там пенальті був, також суддя не поставив. Чи наскільки ви задоволені рівнем суддівства, враховуючи тим, що і попередні матчі були ваші там претензії до пані Романюк, яка судила вашу попередню зустріч? Дякую.
Якщо стосується гри з Металістом, у нас були претензії, коли нам другий гол забивали. Там вона не побачила фол, але їй підказували четвертий суддя. Я це чув особисто. Підказали два рази, що був фол. Вона не свиснула. Так, претензій у нас до неї особо не було. Сьогодні я вважаю, що справились судді з матчем. Ми подивились момент з голом Довбика, не було офсайда. Як на мене, там на лінії, не знаю, вара нема, але там більше не було, на лінії був Довбик. А другий гол не бачив, не був пенальті, але ми забили в цій атаці, тому у нас емоції положительні, тому що в кінці зрівняли рахунок, і тому ми задоволені, дуже задоволені. Пишаємося нашими гравцями. Перші 20 хвилин не вдалося нам, хоча ми настраювали наших хлопців, щоб з першої хвилини грати першим номером, не боятися, пресингувати, але поки що нам це не вдається, і основна наша мета – поміняти психологію і змінити на більш агресивний футбол. Дома це не обговорюється, і на виїзді те ж саме.